Ось як я вмію стрибати. Ой, Олівія, пробачте. Та нічого, підійди сюди. Ти знаєш, чому щороку ставимо ці фігурки на Різдво? Не знаю. Ми ставимо їх щороку на Різдво, щоб відзначати день народження Ісуса. Ось що головне у Різдві. А чому? Бо він найважливіший подарунок у світі. Він наш Спаситель. Ну, Олівія, чого ти найбільше чекаєш на Різдво цього року? Окрім подарунків? Ну так, крім них, звісно. Ну, до школи не треба ходити два тижні. І я, звісно, чекаю на твоє потрійне шоколадне печиво. Ти гадаєш, я його і справді спеку? Ну, сподіваюся. Не забуваємо, що головне не Різдво. Я знаю, бабусю. Головне – Ісус. Мамо, щось Різдво навіть не відчувається, воно тепер без бабусі. Ну так, це була її улюблена пора року. І найбільше серед іншого їй подобалося робити з тобою різдвяну сценку. Мені теж. Пам'ятаєш, як вона завжди казала це? Це найважливіший час року, бо ми одержали найбільший подарунок з усіх – Ісуса. Я гадаю, вона б хотіла, щоб ти це пам'ятала. Ну так. То як щодо ангела? Ну так, ангел розповів мудрецям про народження немовляти Ісуса. Він найкращий дар з усіх, як ми отримували. А чому? Ісус наш Господь і Спаситель. Завдяки йому наші гріхи прощені. Тому ми святкуємо Його народження.
Хоч би де ви були, хоч би що відбувалося, суть Різдва – ваше спасіння та вічне життя.
Служіння «Дотик» з доктором Чарльзом Стенлі. Ділимося Євангелієм по всьому світу. Далі в дотику. Ключ до ухвалення мудрих рішень.
Як ви ухвалюєте рішення?
What's the basis of your decision-making process?
Що лежить в основі вашого ухвалення рішення?
All of us make decisions every day.
Усі ми щодня ухвалюємо рішення, іноді вони здаються незначними, а потім через певний час ми бачимо, що вони дуже значні.
Sometimes they appear to be insignificant, and they become, as we see in time, they were very significant.
Іноді ці рішення мають невеликі наслідки або зовсім не мають наслідків, а іноді наслідки значні.
Sometimes those decisions have little or no consequence, and sometimes they have great consequences.
Іноді наслідки бувають радісними, іноді ж не дуже.
Sometimes the consequences are joyful, sometimes they're not so joyful. We're all in the process of making decisions.
Усі ми постійно ухвалюємо рішення, і вони впливають не лише на нас, а й на інших людей.
And those decisions don't just affect us, they oftentimes affect other people. And we all have a basis for making them.
І щось лежить в основі усіх наших рішень.
That is, we all make our decisions based on something.
Тобто усі ми ухвалюємо рішення, ґрунтуючись на чомусь. У цій проповіді я хочу поговорити ось про що.
Well, what I want to talk about in this message is how do we make godly decisions?
Як ми ухвалюємо побожні рішення, як ми ухвалюємо мудрі рішення у своєму житті.
How do we make wise decisions in our life? Well, there are many examples in the scripture, but I want us to look at one particular passage and one particular man who learned very early in life how to make godly decisions.
У Писанні є багато прикладів, але погляньмо на один конкретний уривок та на одну конкретну людину, яка ще на початку життя навчилася ухвалювати побожні рішення.
And I want us to look at the contrast between the right and the wrong way.
Погляньмо на контраст між правильним шляхом та неправильним.
So I want you to turn, if you will, to the book of Daniel.
Розгорніть, будь ласка, книгу Даниїла.
And I want to give you a little background.
Я розповім вам коротку передісторію.
Uh, everybody knows Daniel by the fact that he was in the lion's den.
Даниїл відомий усім завдяки історії, коли він опинився у лев'ячій ямі.
But more important than that is something that his parents taught him very early in life.
Але важливішим є те, що батьки навчили Даниїла на самому початку життя.
Well, Jeremiah the prophet had been prophesying to the nation of Israel for a long time that because of their sinfulness, because they walked away from God, the judgment of God was coming upon them.
Довгий час Єремія пророкував ізраїльському народові про те, що через його гріховність, через те, що він відійшов від Бога, на нього чекає Божий суд.
And so here's one thing, for example, he said, Therefore, thus says the Lord, the God of hosts, because you have spoken this word, behold, I'm making my words in your mouth fire, and this people wood, and it will consume them.
І ось тут була одна річ, він сказав: «Тому вирікає отак Господь Бог Саваот, за те, що говорите слово таке, ось я в уста твої вкладу слово свої за вогонь, а народ цей то дрова, і він пожере їх».
And this is the judgment he said.
І ось він сказав: «Ось я приведу іздалека народ на вас.
Behold, I'm bringing a nation against you from afar. O house of Israel, declares the Lord.
О дом Ізраїлів, каже Господь, це сильний народ.
It is an enduring nation. It is an ancient nation, a nation whose language you do not know, nor can you understand what they say.
Стародавній це люд, люд, що мови його ти не знаєш, і не розумієш, що він говоритиме.
Their quiver is like an open grave.
Його сагайдак, як відчинений гріб.
All of them are mighty men.
Усі хоробрі вони, і він пожере твоє жниво та хліб твій.
They will devour your harvest and your food. They'll devour your sons, your daughters, devour your flocks, your herds, devour your vines, your fig trees, demolish with the sword, fortified cities in which you trust.
Поїсть він синів твоїх та дочок твоїх, худобу дрібну та худобу велику твою пожере. З'їсть твого виноградника та фігу твою, понищить мечем твердині міста твої, на які ти надієшся.
Yet, even in those days, declares the Lord, I will not make you a complete destruction.
Та й за тих днів, говорить Господь, не зроблю я із вами кінця. Ну, звісно, їм це не подобалося.
Naturally, they didn't like it. So what did they do?
І що вони зробили? Кинули Єремію до в'язниці.
They threw him in jail. They didn't like what he was prophesying, so they put him in jail thinking that'll stop him.
Їм не подобалося те, що він пророкував, тому що його кинули до в'язниці. Тому його кинули до в'язниці, сподіваючись зупинити його.
But here's what happened in the, in the uh, thirty-second chapter.
Але що сталося? тридцять другий розділ. І було Господнє слово до Єремії, говорячи:
Then the Lord came to Jeremiah saying, Behold, I am the Lord, the God of all flesh.
«Ось я Господь Бог кожного тіла.
Is anything too difficult for me?
Чи для мене є щось неможливе?
Therefore, thus says the Lord, behold, I'm about to give this city into the hand of the Chaldeans and into the hand of Nebuchadnezzar, king of Babylon, and he will take it.
Тому так промовляє Господь: ось я віддам оце місто у руки халдеїв і в руку Навуходоносора, царя Вавилонського, і він здобуде його».
So when you turn to the book of Daniel, what's happening is That, uh, what we just read prophesied began to take place.
Отже, коли ви читаєте книгу Даниїла, Ви бачите, що пророцтво Єремії справджується.
And that is, Nebuchadnezzar attacked Jerusalem, Judah, and took away hundreds and hundreds and hundreds of people.
Тобто Навуходоносор атакував Єрусалим, Юдею і повів у полон багато-багато сотень людей.
Killed many, of course, burned the gates, tore the walls down.
Багато хто був убитий, брами спалені, мури зруйновані.
And one of those who was taken to Babylon was Daniel.
І одним із тих, кого відвели до Вавилона, був Даниїл.
He was probably somewhere between thirteen and sixteen years of age, somewhere thereabouts.
Йому на той час було років тринадцять-шістнадцять, десь так.
And he, along with a number of other Hebrew children, young people, were taken to Babylon.
І його разом з іншими єврейськими дітьми та молодими людьми забрали до Вавилона.
And the king said, now here's what I want to do.
І цар сказав: ось що я хочу зробити.
I want to take the smartest ones, the most educated ones, the ones who are handsome, the ones who seem to have a lot of potential.
Виберіть найрозумніших, найосвіченіших, найкрасивіших, тих, хто має найбільший потенціал.
And, uh, what we want to do is we want to Babylonize them.
І ось що ми хочемо зробити – перетворити їх на вавилонян.
That is, we want them to think like we think, act like we act, live the way we live.
Тобто ми хочемо, щоб вони думали так само, як ми, поводилися так само, як ми, і жили так само, як ми живемо.
And so these things began to happen in their lives.
Усе це почало відбуватися в їхньому житті.
And of course, they were growing in the middle of all this.
І вони росли в таких умовах.
And up until a certain point, there was no resistance.
До певної миті з їхнього боку не було жодного опору.
They did exactly what, uh, they were supposed to do.
Вони робили те, чого від них чекали.
And then there came a time when they decided, no more.
Але настав час, коли вони вирішили: досить.
We cannot do that.
Ми не будемо робити цього. Тут ми станемо за свою віру.
This is where we take our stand. And so what I want us to talk about in this message is this.
У цій проповіді ми поговоримо ось про що.
I want to talk about the whole idea of what's the basis upon which you make decisions in your life.
Я хочу поговорити про основу рішень, які ми ухвалюємо у своєму житті.
And there are two words I want you to remember if you forget everything else about this message, because here's the crux of everything we want to talk about.
Навіть якщо ви забудете все решту, що я вам скажу, запам'ятайте два слова. Бо вони суть того, про що ми будемо говорити.
And I want to define, uh, first of all, the difference between a principle and a preference.
І насамперед, хочу дати визначення різниці між принципом та перевагою.
A principle is a moral rule based on the Word of God guiding our conduct.
Принцип – це моральне правило, яке ґрунтується на Божому Слові і визначає нашу поведінку.
It's a fixed or predetermined mode of conduct.
Це фіксований, зумовлений образ поведінки.
That is, if I'm going to operate on the basis of a principle, then it is a principle, a moral principle in the Word of God.
Тобто, якщо я маю намір діяти на підставі принципу, то це моральний принцип з Божого Слова.
That's one way to think and, uh, one way to make decisions.
Це певний спосіб мислення та ухвалення рішень.
And when you, when a person comes to that, uh, these are principles out of God's Word, and they are principles by which we establish our whole sense of conviction, our belief system.
Якщо розглянути це питання, то виявиться, що принципи з Божого Слова – це ті принципи, на які ми ґрунтуємо свої переконання. Систему віри. Усі ми маємо переконання, маємо певну систему віри.
That is, all of us have convictions. We all have a belief system of some sort. And so the question is, what's the basis of what you believe?
Запитання, що лежить в основі ваших переконань?
Those of us who are believers, we say the basis of what we believe is the, is the Word of God.
Ми, віруючі, скажемо, в основі наших переконань лежить Боже Слово.
And so we make decisions consistent with that.
Отже, ми ухвалюємо рішення відповідно до нього.
For example, let's take the Ten Commandments.
Наприклад, візьмімо десять заповідей.
Thou shalt not steal, lie, cheat, commit adultery, uh, worship one true God.
Не кради, не свідчи неправдиво, не чини перелюбу. Вклоняйся єдиному істинному Богу.
In other words, these are basic principles of the Word of God.
Це базові принципи Божого Слова. Отже, якщо людина каже «я християнин і живу згідно з істиною Божого Слова», це означає, що вона живе згідно з тим, чого Бог бажає у своєму Слові.
So if a person says, I'm a Christian and I live with the truth of God's Word, then we live consistently with what God teaches in His Word. So when a person says, I live by principle, what you're saying is this: I have established a roadway in my life, and I'm gonna walk that roadway.
Тому якщо людина каже «я живу згідно з принципом», вона має на увазі «я визначив у своєму житті шлях і буду ним іти».
And I'm going to do what my convictions tell me to do, because my convictions are based on the Word of God.
Я робитиму те, що мої переконання кажуть мені робити, бо вони ґрунтуються на Божому Слові.
And so that makes it rather simple and plain to some degree.
Це певною мірою спрощує та прояснює питання.
So when you think about what are the principles in your life that you live by?
Якщо так подумати, згідно з якими принципами ви живете?
Can you say, for example, I live by principle?
Чи можете ви сказати, наприклад, я живу за принципом? Тепер інше слово – вигода.
Now, the other word, preference. Preference says decisions and choices based on likes, dislikes, and desires.
Вигода – це рішення та вибори на підставі бажань, на підставі того, що подобається і що не подобається.
So here's the way that person operates.
Ось як діє така людина.
Well, today, uh, it's a bad day.
Ну, сьогодні поганий день.
I, I don't, I don't like this day, and so, you know what?
Мені він не подобається, і знаєте що? Я зателефоную і скажу, що захворів.
I'm just gonna call in and tell them I'm sick. Now, I'm not sick, of course, but I'm gonna call and tell them I'm sick.
Звісно, я не захворів, але скажу, що захворів.
So preference says, I'm gonna lie, because lying will give me what I want today, and that is a free day.
Отже, вигода каже, я збрешу. Бо брехня дасть мені те, чого я хочу сьогодні, а я хочу вихідного.
Preferences says I'm gonna operate on the basis of the circumstance.
Вигода каже, я діятиму на підставі обставин.
I'm gonna operate on the basis of my feelings, my desires, operate on the basis of things that please me, honor me, honor me, make me look good, make me feel good, or could profit me.
Я діятиму на підставі моїх почуттів, моїх бажань. Діятиму на підставі того, що мені приємно, що принесе мені почесті, завдяки чому я матиму добрий вигляд, добре почуватимуся або отримаю вигоду.
And so a person makes decisions based on one of those two.
Отже, людина ухвалює рішення щодо цих двох понять.
Either I'm gonna live by the principles of the Word of God, or I'm gonna just sort of be all over the place.
Або я житиму за принципами Божого Слова, або взагалі без принципів.
And that is, it just depends on the circumstance.
Тобто залежатиме від обставин, ситуацій.
Depends on what the situation is.
Люди запровадили поняття ситуаційна етика.
And people talk about situation ethics. That is, I'm gonna make a decision based on the situation and what I desire to get out of it.
Тобто я вирішу на основі ситуації та того, що я бажаю від неї одержати.
Now, here's the problem with that, because it is a very dangerous way to live, and it is a very dangerous and destructive way to raise your children.
Тут є проблема, бо так жити дуже небезпечно. І це дуже небезпечний та руйнівний спосіб виховання дітей.
Because if they see parents operating on the basis of preference, if they see this kind of contrast going on, here's what I'm saying, here's what I'm doing.
Бо якщо вони бачать, як батьки діють на підставі переваг, якщо вони бачать, що ваші слова суперечать вашим діям,
What you're doing is you're teaching them to live in a fashion that has no sense of strength, honesty, and protection.
у такому разі ви навчаєте їх жити так, не маючи ні сили, ні чесності, ні захисту. Наведу ілюстрацію.
Here's a good example. Let's say that you're driving down the highway and it's midnight, and, uh, there's a center line.
Скажімо, ви їдете по шосе опівночі, і є розділова лінія.
Let's say it's a white center line.
Скажімо, вона білого кольору. Доки ви їдете по шосе, на якому є розділова лінія, ви знаєте, де перебуваєте.
As long as you're driving down the highway and the center line's there, you know where you are. You know, if as long as you stay on this side, the other guy stays on his side, you're gonna be safe.
Ви знаєте, що доки ви їдете своїм боком, а інші водії своїм, ви в безпеці.
But it's midnight, and there are no street lights because you're out in the country.
Але от опівночі дорога не освітлена, бо ви виїхали за місто.
So all of a sudden, there's no white line in the middle.
Раптом розділова лінія зникає.
Then what?
Що тоді?
You don't know where you are, because you may be wobbling on this side a little while, and on this side it's all pitch black dark, and you, you, you're just all over the place because you don't have any center line to guide you.
Ви не знаєте, де перебуваєте, бо, можливо, ви змістилися і їдете вже не зі свого боку. Навколо непроглядна темрява, і ви не маєте орієнтирів, бо не маєте цієї білої лінії.
A person who makes decisions based on preferences is like the guy who's driving down the highway and no center line.
Людина, яка ухвалює рішення на основі переваг, схожа на того, хто їде по шосе без розділової лінії. Бо, розумієте, ваші бажання змінюються, обставини змінюються, життя змінюється.
Because you see, your desires change. Circumstances change. Life changes for you. And so as a result, as things change, you make a decision based on this preference today, that one tomorrow.
І в результаті зі зміною ситуації ви ухвалюєте рішення сьогодні на підставі однієї вигоди, а завтра на підставі іншої.
And so there's no, there's no real sense of direction, of guidance for your life.
Тому у вашому житті немає чіткого напрямку.
Now, a person can have convictions without being a Christian.
Невіруючі теж можуть мати переконання.
They can have convictions that certain things are right that you and I would never agree to because the Bible is very clear.
Вони можуть вважати, що якісь речі є правильними, у чому ми з вами ніколи з ними не погодимося, бо Біблія ясно про це каже.
But a, a follower of Jesus has basic convictions, and those convictions becomes the, become the principles by which we live.
Послідовник Христа має базові переконання. І ці переконання стають принципами, за якими ми живемо.
And without them, you're just there.
І без них ніяк.
So when we come to Daniel, it's very evident that Daniel's mother and dad taught him very early in life to live by principles, because here's what happens.
Що стосується Даниїла, очевидно, що батько та мати з раннього дитинства навчили його жити згідно з принципами. Бо що відбувається?
They were coming along, and, uh, of course they changed, uh, they changed their names, and, um, they had to learn the literature of Babylon, which was a godless nation, and they had to learn about their worldview and their gods and their worship and their lifestyle and so forth.
Вавилоняни, звичайно, змінили імена цих єврейських юнаків. Вони мали вивчати літературу Вавилона, народу, який не знав Бога. Вони мали дізнатися про їхній погляд на світ, про їхніх богів, поклоніння, спосіб життя тощо.
Then there came the time when the king said to him, he said, now, here's what you must do.
Настав час, коли цар сказав начальникові євнухів: «Ось що ти маєш зробити.
I want you to teach them the literature.
Навчи їх нашої літератури, навчи їх наших поглядів на світ, навчи їх усього цього.
I want you to teach them about our worldview. I want you to teach them all these things. And then because I want them to be their best, do their best, and look their best, I want you to feed them from my table, the king said.
І оскільки я хочу, щоб вони мали найкращий вигляд, подавай їм їжу з мого столу.
That is, my table is the best food.
Тобто їжа з мого столу найкраща.
So I want them to look their best.
Тож я хочу, щоб вони мали найкращий вигляд.
So I'm gonna give you a period of time, and then when you bring these young men to me, I'm expecting for them to be handsome.
Даю тобі певний час, а потім ти приведеш цих юнаків до мене, і я очікую їх побачити красивими.
I'm expecting for them to be very committed to our way of life.
Я очікую, що вони будуть присвяченими нашому способу життя.
I'm expecting them to be excited about Babylon.
Я очікую, що вони будуть дуже раді, що мешкають у Вавилоні.
In other words, you're gonna transform these men.
Інакше кажучи, ти зміниш цих людей.
So Ashpenaz, who was the king's, uh, servant, comes to Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego, and he says, now, uh, this is the diet.
Отже, Ашпеназ, царський слуга, приходить до Даниїла, Шадраха, Мешаха та Авед-Него і каже: ось що ви будете їсти.
The diet is the right off the king's table.
Їжу просто з царського столу.
Well, uh, that sounds pretty good.
Ну, звучить непогано.
In fact, uh, to be sort of a, a slave somewhere and you're gonna eat off the king's table and drink his wine, you couldn't get any better than that.
Насправді, якщо ти раб у чужій країні і тобі пропонують їжу та вино з царського столу, то, здається, справи краще нікуди.
So preference would have said, absolutely.
Тому вигода сказала б, звісно. Чому ні?
Why not?
Даниїл сказав Ашпеназе:
Daniel said, Ashpenaz, this is where we stop.
на цьому все.
We've learned your literature, we've done all these things, but we're not gonna do this.
Ми вивчили вашу літературу, ми зробили все решту, але цього ми робити не будемо.
Well, why not?
А чому? Бо це суперечить Мойсеєвому закону.
Because it is against the Mosaic law. And we have principles by which we live that we cannot and will not violate, whatever the consequence is, we're not going to do it.
І ми маємо принципи, за якими ми живемо, і які не порушимо. Хай би якими були наслідки, цього ми робити не будемо.
And you recall, the thing that people know most about Daniel was uh, he did so well that, uh, the king had given him a position that made the other guys sort of jealous.
Ви пам'ятаєте, і людям найбільше відомо те, що Даниїл досяг такого успіху, що цар підніс його, і тому йому почали заздрити.
And so they had this law that they had formulated that everybody had to bow down to the uh, king, and, um, and then, uh, you couldn't worship any other god and couldn't pray to any other god.
Ці люди зробили так, що цар видав наказ, за яким кожен мав кланятися цареві, і не мав права вклонятися іншому богові, а молитися йому.
And so what does Daniel do?
І що почав робити Даниїл? Те саме, що й завжди.
He does what he always did. And that is, he had a principle by which he operated, that daily he prayed a certain number of times to God.
Тобто він діяв принципово, молився Богові кілька разів. Даниїла заарештували і кинули до ями з левами.
Well, so they arrested him and, uh, threw him in the lion's den.
Він міг би сказати: ну знаєте, я ж можу молитися й тихенько.
He could have said, well, look, you know, I can pray by myself.
Я можу молитися таємно. Я можу нікому не говорити про те, що молюся.
I can pray secretly. I don't have to tell anybody I'm praying.
Я можу робити це тихенько, ніхто не знатиме.
I can do this to myself, and uh, nobody will ever know, and I'll get by.
І ось так я вийду з ситуації. Але тоді це була перевага.
But you see, that's preference.
Даниїл сказав, я маю принцип, за яким живу щодня.
He said, I have a principle by which I live, that daily I'm on my knees before the presence of Almighty God praying, and I'm not keeping it a secret.
Я схилятиму коліна в присутності всемогутнього Бога і не збираюся робити це таємно.
And so it's interesting that they changed his name.
Цікаво, що ми знаємо, що Даниїлові змінили ім'я.
Uh, but uh, when the king came looking for him that morning and uh, said, "Oh, Daniel, is your God able to deliver you?"
Але коли цар вранці прийшов до лев'ячої ями, він сказав: Даниїле, Бог твій, чи міг врятувати тебе від левів?
He didn't call him Belshazzar. He called him his Hebrew name.
Він не назвав його Валтасаром, він назвав його на його єврейське ім'я.
Now watch this.
Далі дивіться. Даниїл залишився вірним своїм переконанням.
Daniel stuck to his conviction. He said, I'm, you, you know, whatever, whatever the cost, I'm not eating meat and drinking wine offered to an idol.
Він сказав, знаєте, хоч би яку ціну мені довелося сплатити, я не їстиму ідоложертвене м'ясо і не питиму ідоложертвене вино.
Watch what happened.
Дивіться, що сталося.
Not only did God spare him, but Daniel lived about seventy years under four kings: Nebuchadnezzar, his son Belshazzar, and Darius and King Cyrus.
Не просто Бог врятував його. Даниїл прожив ще сімдесят років за чотирьох царів: Навуходоносора, його сина Валтасара, за Дарія та Кіра.
He had tremendous impact on the lives of those four kings.
Він вплинув на життя цих чотирьох царів.
Now, there's one other word I want to put up here, and that's conviction.
Є ще одне слово, на яке я хочу звернути вашу увагу.
And I want you to notice that um, all of us should have convictions, but look at this.
Переконання. Зауважте, що всі ми повинні мати переконання. Але дивіться, це принцип, якому я присвячений та маю намір додержуватися.
It's a principle of which I'm committed and purpose to follow.
Усі ми маємо переконання, але переконання деяких людей не є біблійними.
All of us have convictions. And as I said, some people have convictions that are not biblical. But because we are followers of Jesus Christ, then biblical principles should be the basis of all of our convictions.
Але оскільки ми є послідовниками Ісуса Христа, то біблійні принципи мають бути основою наших переконань.
These are the things that guide our thinking and so forth.
Вони мають спрямовувати наше мислення тощо.
Now, now let's think about some of those areas in which you ought to have immovable, unalterable conviction.
Тепер подумаємо про сфери, у яких ви повинні мати незмінні, непохитні переконання.
For example, let's take Jesus.
Наприклад, поговоримо про Ісуса.
Do you have an unalterable, unchangeable conviction about the fact that Jesus Christ is the Son of God and the only Savior of the world?
Чи маєте ви незмінне, непохитне переконання, що Ісус Христос – Божий Син і єдиний Спаситель світу?
Do you have a conviction about that?
Ви переконані в цьому?
For example, let's take money.
Візьмімо, наприклад, гроші.
Do you have principles about money?
Чи маєте ви принципи щодо грошей?
That is, that money is not to be God.
Про те, що гроші не повинні ставати божеством.
Money is a means of accomplishing and achieving or giving or helping or whatever it might be.
Гроші – це засіб здійснення справ, досягнення цілей, надання допомоги, і гроші мають багато-багато хороших властивостей.
Many, many good things about money. But do I have a preference about money to the point that, listen, if it takes me doing a little cheating on you, it's gonna be all right.
Але чи маю я таку перевагу до грошей, що думаю так? Якщо мені доведеться трохи обдурити, то нічого страшного.
For example, let's say you go to the grocery store and the lady gives you twenty dollars more than you should have got.
Наприклад, скажімо, ви пішли до крамниці, і продавець дала вам решти на двадцять доларів більше, ніж треба. І ви йдете й кажете двадцять доларів.
And you walk away saying, twenty bucks, praise the Lord.
Слава Богу! двадцять доларів.
twenty, twenty dollars. And your nine-year-old son says,
А ваш дев'ятирічний син каже:
I was in Sunday school last week and they said, thou shalt not steal.
Минулого тижня в недільній школі нам сказали «не кради».
How, how, how does this work?
Як це розуміти?
Because preferences will kill you.
Справа в тому, що ця вигода нашкодить вам.
Preferences will destroy your testimony.
Уподобання зруйнують ваше свідчення.
Now, if, listen, if stealing is a sin,
Інакше кажучи, послухайте, якщо красти – це гріх. То чи ви вкрали п'ять центів чи двадцять доларів, чи ви вкрали у батька, незнайомця чи ще в когось, крадіжка є крадіжкою.
it's stealing if it's a nickel, twenty dollars, if you steal from your daddy, if you steal from a stranger, whatever it might be, stealing is stealing. In other words, principles don't change.
Інакше висловлюючись, принципи не змінюються.
And our conviction should be based on principles.
Наші переконання мають ґрунтуватися на принципах.
And those principles are divine principles, the principles of the Word of God.
І це є божественні принципи, принципи Божого Слова.
You listen, you can't violate the principles of God and get by with it.
Послухайте, ви не можете порушувати Божих принципів і водночас залишатися безкарним.
You know, people can say, well, I don't know that I believe.
Знаєте, люди можуть сказати, ну не знаю, чи вірю я в це чи ні.
Look around. Just look around.
Подивіться довкола, просто подивіться довкола.
We're to be people to live by principle.
Ми маємо жити за принципами.
There's certain things that we will not tolerate in our life.
З деякими речами ми не можемо миритися, а інакше ми керуємось вигодою.
And when we do, what we're doing is we're going by preferences.
Сьогодні я хочу робити ось так.
This is what I prefer to do today.
Багато людей роблять сумнівні вчинки.
And lots of people do things that are very questionable.
І коли ви питаєте в них, чому, вони відповідають:
And you ask them why, and they say, well, uh, it's just it's my, it's my own business.
ну знаєте, це моя справа.
When you're a child of God, it isn't just your own business.
Якщо ви Божа дитина, це вже не лише ваша справа.
Now, the question is, why do people do that?
Питання, чому люди це роблять?
Let's think about it.
Подумаймо. Чому люди вирішують жити, керуючись вигодою, якщо це не найкращий шлях у житті?
Why do people choose to live by preference when it's, it's not the best way to live? Well, one of the primary reasons is they fear rejection by other people.
Одна з головних причин – страх відкидання з боку людей.
If I don't do what they want me to do, and I don't go where they want me to go, then they're gonna reject me.
Якщо я не зроблю того, що вони від мене хочуть, і не піду туди, куди вони хочуть, тоді вони мене відкинуть.
If that's not where God wants you and you are convicted about it, it doesn't make any difference what they think, but that's the reason people choose to live by that.
Якщо Бог не хоче, щоб ви це робили, і ви в цьому переконані, то неважливо, що вони думають.
Principles say, I have a guideline that is for my protection.
Але страх відкидання – причина, чому люди роблять такий вибір.
And once I go beyond the guideline, I'm like the guy that's wobbling down the highway with no center line, pitch black night, and listen, no lights on the highway, and I'm all over the place.
Принципи кажуть, я маю напрямну лінію для мого захисту. І якщо я відхиляюся від неї, то стану подібним до хлопця, який темної ночі їде по шосе без розділової лінії. Я не знатиму, куди їду.
And that's the way most people are living.
Саме так живе більшість людей. Вони живуть, керуючись вигодою.
They're living by preference, and they lack moral convictions.
Їм бракує моральних переконань.
They never, they've never stopped to say, now what do I really believe?
Вони ніколи не замислюються, у що я насправді вірю.
What, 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 what is it I really and truly believe about life and about, about how I treat people and how they treat me and what I do and how I give?
Що я насправді думаю про життя. Про те, як я поводжуся з людьми, як вони поводяться зі мною, що я роблю та як жертвую.
Am I jealous? Am I, am I generous?
Я заздрісний, я щедрий, тобто якими є мої напрямні лінії.
In other words, what are the guidelines? The guidelines are all right here.
І де містяться напрямні лінії? Напрямні лінії містяться тут, у Божому Слові, як у Старому, так і Новому Завітах.
In the Word of God, both Old Testament and New Testament, teaches how to live. And it's always by principle, not by preference.
Вони навчають мене жити, завжди жити за принципами, а не за вигодою.
And when people start living by preference, they get in trouble.
Коли люди починають жити за вигодою, вони потрапляють у біду.
All of life is a decision-making process.
Все життя – це процес ухвалення рішень.
And when we decide, this is the way I'm going to live, these are the principles I'm gonna follow, no matter what.
І коли ми вирішуємо, ось так я житиму, цих принципів я буду дотримуватися попри все, то іноді, як ми казали, це дорого коштуватиме.
And sometimes, as we said, it's costly. But God always honors obedience.
Але Бог завжди шанує послух.
And you have to decide, am I gonna be obedient to God and just leave all the consequences to Him, or am I not?
І вам треба вирішити, чи будете ви слухняними Богові, чи довірятимете всі наслідки йому, чи ні.
And you see, God does not want us to live with this upheaval on the inside.
Розумієте, Бог не хоче, щоб ми жили з цією внутрішньою тривогою. Як я буду, а що коли станеться ось так?
How am I gonna, uh, how, suppose this happens, and suppose I get this offer, suppose he says this, and suppose she says that.
Що коли мені зробити таку пропозицію? Раптом він скаже так чи ось так. Послухайте, коли ви живете за принципами, ви знатимете, як відповісти.
Listen, when you're living by principle, you know how you're gonna respond. You say no to sin, no to things, listen, that may not even be sin, but things that you know will not get you where God wants you to go, and things that can become sin eventually, you say no because of where it will lead you.
Кажіть ні гріху. Ні всьому, що, послухайте, можливо, і не є гріхом, але приведе вас туди, куди Бог не хоче. І зрештою приведе вас до гріха. Ви кажете ні через те, що це приведе вас не туди. Принципи для нашого захисту.
Principles are for our protection. They're not, listen, they don't prevent us from having fun.
Вони не для того, щоб позбавити нас радості. Вони для нашого захисту.
They're for our protection.
Якщо ви хочете жити за принципами, для цього є певні вимоги.
Now, there's certain requirements if you're gonna live by principles, so just look at them for just a moment.
Подивіться на них. Я згадаю кілька.
I'll just mention a few of them. First of all, you've got to decide, I'm gonna live for a cause that's greater than myself.
Насамперед вам треба вирішити, я житиму заради справи більшої за мене.
And that is, I'm going to live for Jesus Christ, for the kingdom of God, and bear witness of who he is in my life.
Тобто я житиму для Ісуса Христа, для Божого Царства, і буду свідчити про те, ким Він є в моєму житті.
I'm gonna live for something that's more important and greater than I am, and that is the kingdom of God.
Я житиму заради того, що важливіше і суттєвіше, ніж я сам, тобто заради Божого Царства. Це перше, що вам потрібно вирішити.
That's number one. You have to decide that. I live for myself and let these other things go.
Або я житиму для себе. Все решта неважливо.
Secondly, I have to have be very clear.
Друге, мені має бути цілком ясно, дивіться уважно, мені має бути цілком ясно, у що я вірю.
Watch this carefully. I must be very clear in my mind as to what I believe. Now watch this. There's some things that are non-negotiable.
Зверніть увагу, про деякі речі не може бути й мови.
If you're unmarried
Якщо ви не одружені, і хтось пропонує вам секс,
and somebody wants to go to bed with you, that's non-negotiable.
про це не може бути й мови. Ні.
No. What about non-negotiable?
Ну а як щодо не може бути й мови?
That means this conversation is over, the decision's been made, we move on to the next subject.
Це означає, що розмова закінчена. Це питання вирішили, переходимо до наступного. Не може бути й мови.
Non-negotiable.
Якщо вам запропонували щось безбожне,
Once you get an offer of something that is ungodly, watch this, and you start turning toward that to consider it, you're in trouble.
і ви починаєте про це розмірковувати, ви вже в біді.
If you have a principle in your life, listen, principles don't move.
Якщо у вашому житті є принципи, послухайте, принципи непохитні.
They don't change.
Вони не змінюються.
I think also you have to expect conflict.
Також, я гадаю, вам слід очікувати конфлікту.
That is, if you're gonna live by principles, you can expect conflict.
Тобто, якщо ви житимете за принципами, чекайте на конфлікт. Бо будуть люди, яким ваші принципи не подобаються.
Because there are gonna be people who don't like it and don't want you to be a part of their life because they don't like the way you're living.
Вони не захочуть, щоб ви були в їхньому житті. Бо їм не сподобається, як ви живете.
But you can expect conflict.
Чекайте на конфлікт. Ще одне.
Another thing is this. You've got to make your decision.
Вам треба ухвалити рішення, зверніть увагу, ухвалити рішення і сказати: я довіряю всі наслідки Богові.
Watch this. Make your decision and go, I'm leaving all the consequences to God. If he lets me suffer, so be it.
Якщо він допустить, щоб я постраждав, то нехай так і буде.
If he blesses me in most unusual ways, so be it.
Якщо він благословлятиме мене незвичайними шляхами, нехай так і буде.
I'll leave the consequences of my obedience by living by these principles.
Я довіряю всі наслідки Богові, живучи за принципами.
I'm leave all that to God.
Я все довіряю Богові.
But you have to come to that conclusion in your life and make that decision.
Але вам треба дійти цього висновку і ухвалити таке рішення.
And the last thing is this.
І останнє.
If you're gonna live by principle, you've got to believe in the sovereignty of God, that He is in absolute control of every single thing.
Якщо ви маєте намір жити за принципами, вам необхідно вірити в Божу суверенність, у те, що Він тримає все під абсолютним контролем.
Тобто, якщо ви живете за принципами, ви живете в слухняності Богові.
That means when you live by principle, you live in obedience to Him.
Отже, ви вірите в те, що Бог такий великий, такий сильний, так любить вас, і його так цікавлять усі обставини вашого життя, що вам не потрібно турбуватися про наслідки.
And therefore you believe that He's great enough, powerful enough, loving enough, and interested in you enough, and with you in every circumstance of life that you don't have to worry about the consequences. That's who He is.
Ось такий Бог.
So I would simply ask you this.
Тож я поставлю вам таке запитання. Що з двох більше влаштовує вас?
Which one of these best fits you?
Вас можуть назвати догматиком, можуть назвати фундаменталістом, вас можуть назвати як завгодно.
They can call you dogmatic. They can call you a fundamentalist. They can call you anything they want to call you, but which one fits you best?
Але що вам більше підходить?
Are you a person who knows what you believe?
Ви людина, яка знає, у що вірить.
You're committed to those beliefs because they're the moral laws of God, and you don't budge, period.
Ви присвячені цим переконанням, бо вони моральні закони Бога. І ви не відмовитеся від них. Крапка. Чи означає це, що ви досконалі?
Does that mean you're perfect? No.
Ні. Чи означає це, що ви вже ніколи не згрішите?
Does it mean that you'll never sin? No. But the decision-making process in your life,
Ні. Але в процесі ухвалення рішень у вашому житті. Ось як ви живете.
that's how you live. Which means, watch this, you only travel roads that have a white line right down the middle.
Це означає, що ви їздите лише дорогами з білою розділовою смугою.
Now, if you forget everything else about this message, here's what I want you to remember.
Якщо ви забудете решту цієї проповіді, ось що я хочу, щоб ви запам'ятали. Два слова.
Two words. What are they?
Що це за слова? Принцип та вигода. І ось що ще я хочу, щоб ви запам'ятали.
And the other thing I want you to remember is this.
Як би ви почувалися, якби летіли на машині зі швидкістю сто двадцять кілометрів на годину, темною дорогою без розділової лінії, з канавами по обидва боки?
How would you feel driving seventy-five miles an hour down a dark road with no white line and the ditches on both sides?
Ви згодні, що це було б небезпечно?
Would you not agree that that is dangerous? When you set aside your principles, that's the road you choose to travel.
Якщо ви відмовляєтеся від принципів, ви їдете саме такою дорогою.
Якщо ви були благословенні сьогоднішньою передачею, будь ласка, зайдіть на наш сайт in touch крапка org. Дотик. По всьому світу ми приводимо людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом, які посилюють місцеву церкву. Ця програма профінансована служінням «Дотик» і стала можливою завдяки Божій благодаті та вашим вірним молитвам та пожертвам.